Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Є одна спокуса, яка торкається багатьох суспільств, зокрема нашого західного світу, протягом довгої історії. Отже, спокуса упасти в безнадію. Людина дивиться на світ, що її оточує, і помічає зло, помічає війни, хвороби, смерті невинних, а відтак думає, що Бог є байдужим, байдужим до страждання людини. На цьому ґрунті вона починає будувати своє життя. Якщо я не вірю в Бога, якщо я вважаю, що Бог є байдужим і не цікавиться життям свого творіння, тоді я, людина, буду будувати своє царство на землі. Не треба Бога, я краще за Бога створю мир, побудую справедливу державу, встановлю справедливі закони. Як бачимо з прикладу історії нашої, це є брехня, це є жорстокість людська, гордість людська, яка проявлялася в таких суспільствах, як Совєтський Союз, наприклад, який казав, що без Бога можливо побудувати рай на землі. Натомість побудував диктатуру, побудував репресії, чинив голодомори, винищив мільйони без перебільшення людей, жорстокою смертю згубив тих, хто хотів свободи, хто хотів жити згідно справедливості і любові. Жорстоко винищував нашу церкву, яка хотіла вільно славити Господа нашого Ісуса Христа. Тепер, переживаючи ці воєнні лихоліття, нехай наше серце не падає в таку безнадію. Інша сторона цієї спокуси проявляється також і у нас, в людей, які інтегровані в життя церкви. Це спокуса своїми силами стати добрими, стати ідеальними. Часто ми роздумуємо над власним життям, над В власних сім'ях і гірко розчаровуємося, бо дивимося на власні недосконалості, на власні гріхи. Це нас сильно засмучує. Падаємо часто в безнадію, що своїми силами не можемо стати святими. Отже, сьогодні нас Ісус Христос вчить, що Він правдива виноградина. Отець сповняє своєю благодаттю свій народ. І кожен із нас повинен відчувати цю приналежність до Бога, творити цю єдність, стреміти до цієї єдності, до єдності з Христом. Розуміти, що не власними силами оправдуємося, що не власними силами досягаємо святості, але благодаттю Божою. Ми власними силами приймаємо цю божественну благодать у покаянні, але не слід розчаровуватися в тому, що ми падаємо, систематично падаємо в ті чи інші гріхи. Бо ми не живемо в гріхах. Ми підносимося на кожній сповіді, підносимося з тих гріхів і завдяки божественній благодаті далі слідуємо шляхом правди, шляхом справедливості, шляхом любові. І навіть тоді, коли навколо рясно сіється беззаконня, проростає ненависть і несправедливість, ми не повинні розчаровуватися в любові, в любові Божій до нас, в любові Божій до нашої церкви, в любові Божій до нашої країни, в божественній любові до людини. Бо Бог став людиною, помер заради нас, вознісся, воскрес і вознісся заради нас. Ту людську природу підносить від землі до небес. І ми повинні стреміти ставати причасниками божественного життя в Ісусі Христі, у Пресвятій Євхаристії. А відтак ніколи не впадемо в безнадію, бо будемо підтримувані Божою благодаттю. Будемо йти цим шляхом випробувань разом з Богом, який переміг всі спокуси, переміг смерть. Слава Ісусу Христу!